Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Слава Україні! Я займаюсь скупкою та продажем старовинних речей. І сьогодні я поділюся з вами, на чому я заробив сотні доларів за останні декілька днів. Я поділюся, що мені вдалося продати на eBay, Etsy та українських маркетплейсах, таких як аукціон Violity та OLX. Всім приємного перегляду, погнали! Так, друзі, ваш улюблений огляд продажів. Скільки мені вдалося заробити, продаючи онлайн старовинні речі. Старовинні та не дуже. Почнемо з сайта Violity. Продав на Violity ось таке радіо Хазар 402. Продав за 250 гривень. Є тут тріщина у нас на ручці. Ну, така радійка. Продав на Violity. Це щось зв'язано з радіоприладами, радіодеталями. Бачите, такі як тут схеми. Сам не знаю для чого. Довго воно в мене лежало, я навіть його не виставляв, тому що не знав навіть, як його обізвати. Ну, выставил, написал, что радиодетали, радиооборудование, что-то типа того я написал. Продав за 250 гривень. Так, зараз роблю для вас огляд і одразу буду вести все на пошту. Так, далі. Продав на OLX ось таку тарілку. І людина вже зробила мені предоплату одразу на картку. І я знайшов ось таку, на жаль, тріщину. Зараз буду зв'язуватись з людиною і повертати гроші. А може щось вибере в мене, там ще є тарілки, може щось вибере. Так, ось такий різак для відеоплівки. Продав за 350 гривень на Віоліті.
Так, продав на eBay ось такий самовар. Одного часу їх дуже добре в мене брали. В мене їх тут багато. Одного часу я їх купував і брали їх на Etsy непогано. Ну, останнім часом я вже забув, коли їх продавав. Останній продав десь півтора, а мабуть, навіть і 2 роки. Цей продав за 26 доларів плюс 15 доставка. Ітого 40, ну, людина сплатила 41 долар. Я навіть не став торгуватися. Він коштував 40, 45 плюс доставка. Людина запропонувала 26. Зазвичай я трішечки торгуюсь на eBay. Ну, тут я навіть не став торгуватися, одразу прийняв пропозицію. Так, також на eBay продав ось такі вкладиші. Тут їх штук 20 десь. Продав за 16 доларів вкладиші плюс 13 доставка. Теж вони стояли за 19, людина запропонувала 16. Ну, звичайно, я залюбки прийняв пропозицію. Також на eBay продав такі, бачите, не дорогостоящі, але приємні продажі на eBay. Продав ось такий самоліт, літак Міг-23. Така моделька. Продав, не пам'ятаю, 25. Продажі прикріплю. В районі 25 доларів. Це вже з доставкою. Так, продав на Etsy ось такий кларнет. Кларнет без футляру. Такий стан тут є ржавчина, окислення. Бачите, вон ржавчина, елементи пружини, ті, що металеві, поржавіли. Продав за 65 доларів з безкоштовною доставкою. Тобто його доставка буде коштувати мені доларів около 20-25. Так, продав ось такий Olympus.
Меджу 2. Правильно, надеюсь, я произнес. Но, к сожалению, это не самый дорогой Olympus. Вот если бы было без зум, то было бы круто. Но этот я продал тоже за 300, около 300 долларов. Опять же, скрин продажу прикреплю. Дуже приємна продажа. Продавав я його досить довго, більше року, но дочекався я цього продажу. В комплекті буде йти батарейка. Так, продав на eBay Tetris. Продав за 55 доларів плюс 15 доставка. І він з коробкою. Це той Тетріс ще з 90-х, котрим грали, ну, я і мої сверстники саме на цьому Тетрісі. Потім в 2000-му ще там робили, випускали Тетріси, ну вони вже інші. Це саме та модель вінтажна, перші Тетріси. І коробка в досить гарному стані. Продав за 55 плюс 15 доставка. І чуть я його не продав на барахолці за 400, там, за 500 гривень вже пропонували. Він лежав в мене на прилавку, но в якийсь момент я опомнился и меня осенило, что надо продавать такие вещи на eBay. Ну, порой вот так вот где-то в процессе чуть-чуть с головы вылетает, что такую вещь дороже продать на eBay. Ну, так и получилось. Конечно, я заработаю теперь гораздо дороже. Долларов 30 я на ньому зароблю, це 100%. А может быть і до 40. Так, продав ось такий бюст. Це у нас Сергій Павлович Корольов, академік. Це татко радянської космонавтики. Ось такий бюст. В мене їх багато, ще 4 таких. І одного часу я їх купував на барахолці. Вони коштують від 200 до 400, хтось навіть 500 за них просить. Ну, от я за декілька років першого продав за 90 доларів. Зроблений він з пластику, це крашений пластик.
Кстати, много пострадал Сергей Королёв от советской власти, подвергался репрессиям, сидел в тюрьмах на севере, много лет пробыл в местах лишения свободы. В общем, непростая судьба была у нашего академика. Он наш земляк, украинец, забыл, откуда именно он, но пострадал он от советской власти. Вообще много талантливых людей от советского режима пострадали, особенно если это были украинцы. Так, друзі, далі. Далі, далі, далі. Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу, уважно прочитайте. Це перелик речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber чи на Telegram. На лайфі в мене месенджери. Якщо ви живете в Київській області, виїзд на дом. Якщо ви живете десь в інших областях, ви можете скинути фото ваших речей на Viber. Ми домовимося ціні, і ви вишлете їх поштою. Продав вальторну. Це така красива труба. Продаю я її не першу. Продав на Etsy. Я продаю її вже третю. Бачите, трішечки пом'ята. Тут є вм'ятини. Продав за 250 доларів з безкоштовною доставкою. Тобто за доставку буду сплачувати я, і десь вона буде коштувати мені 50-70 доларів. Відправляти буду в Бельгію. Купив я її перед самою повномасштабною війною в феврале 22 року. Це був останній сльот. Там він був буквально за 5, по-моєму, днів до 24-го. І от продавав майже 3 роки її. Нарешті продав.
Так, домовився з людиною, замість тарілки продав ось такий кувшин чи кружка велика з доплатою 100 гривень. Людина доплатила 100 гривень, за 400 гривень продав ось цю. Це теж майоліка, Васильків. А цю тарілку я прийняв рішення подарувати людині. За терпіння, вже чекає посилку четвертий день. Так що я вважаю це правильно. Також вдалося продати ось такий годинник. Продав я його за 65 доларів на сайті Etsy з безкоштовною доставкою. 65 доларів. Це годинник на батарейці, кварцовий від Київської обласної ради. В гарному стані годинничок. Ось така приємна продажа. Погодка сьогодні, друзі, не дуже. На пошту треба їхати, бо вже і так підзатягнув з пересиланням, з посилочками. Вже на пошті. Друзі, відправляю мій лот. Ось тут такий ящичок. 7200. Ну, мінус ящик тут біля 6,5 кілограмів. Ось таке поднасобирал. У меня друг занимается, покупает на вес. Ось такі посилочки. А це поїду, повезу на Укрпошту. Друзі, на нашому каналі з'явилась функція спонсорства. Тепер ви можете фінансово підтримати наш канал для подальшого розвитку. Спонсори каналу матимуть доступ до консультацій в месенджерах, а також по телефону. Є три рівні спонсорства. Який оберете саме ви, залежить тільки від ваших можливостей та побажань. Слава Україні!